Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Коли ми всі задаємось питанням приготування смачного шашлика і вибираємо для нього м'ясо, то мені здається, що на першому місці у нас це свинина, на другому місці курятина, на третьому, мабуть, яловичина. Але є ще одне м'ясо, яке просто фантастичне в приготуванні саме в вигляді шашлику, і це індичка. Покажу сьогодні два дуже смачних і класних варіанти. Як завжди, буде цікаво і смачно. Обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! Із м'яса у нас сьогодні стегно індички, а для маринадів використаємо наступні продукти. Перший маринад – це айран, куркума, сухий базилік, сіль та перець. Другий варіант – соєвий соус, грузинська гостра аджика, цибуля, соняшникова олія, сіль та перець. А розпочнемо ми з нарізання м'яса. М'ясо, друзі, я попередньо трішки підготував, вирізав кістку з бедра і зняв шкіру з м'яса, тому що у індички вона досить щільна і під час смаження вона мені не подобається. Буду нарізати невеликими шматочками. Друзі, оскільки у м'яса індички саме бедро йде такими окремими волокнами, окремими м'язами, треба розділяти на ці волокна, щоб шматочки в результаті були цілісними і гарно одягались на шампур. Так, все, м'ясо повністю нарізав, тепер можна закладати до нього маринади. Почнемо з маринаду, в котрий входить цибуля. Нарізаю напівкільцями. Відправляємо цибулю до м'яса. За нею додаю сіль, за смаком, звісно, та перець. І на цьому етапі вимішую, приминаючи гарну цибулю, щоб вона пустила сік, після чого додам інші інгредієнти маринаду. Тепер додаю сюди соєвий соус та гостру аджику. І знову гарно все вимішую. Це дуже пряний і насичений смаками маринад. Соєвий соус, аджика, цибулька. Ну що, а тепер приступаємо до другого варіанту. Він буде на основі айрану. Якщо не полюбляєте айран, можна замінити на кефір, але все-таки рекомендую спробувати саме на ньому. Заливаю приблизно 250-300 мл.
Тепер наступним додаю сіль в невеликій кількості, тому що айран, як я сказав, солонуватий. І в попередній маринад я зовсім трішки посолив, тому що соєвий соус теж досить солений. Наступним відправляється малений перець, далі закладаємо куркуму. І в останню чергу кладу сухий базилік. І знову все гарно вимішую. Ну що, друзі, ми досить швидко справились з маринуванням м'яса. Відправляю його в холодильник, можна в прохолодне місце на 2-3 години. І поки наш шашлик маринується, ми запалюємо вогнище. Друзі, минуло 3 години, вогнище максимально потужно перегорає. Я одягаю зараз м'ясо на шампури і будемо смажити. Тепер наступний варіант одягаю на шампури. І тепер настав час посмажити наш шашлик. Шашлик з індички смажився до 10 хвилин, він повністю готовий, знімаю його. Подивіться, яке соковите, сік просто біжить з нього рікою. <laughs> Друзі, м'ясо тільки зняли з вогню і вже можу сказати, що воно дуже і дуже соковите, тому що багато соку, він там на дошці все видно. Почну куштувати, розріжу перший шматочок, який маринували на основі айрану. Так, дивіться, м'ясо дуже м'якеньке, легко ріжеться. Ой, подивіться. Дуже соковите. Ну і куштую тепер. Ну, слово ніжне просто не характеризує це м'ясо. Воно, я не знаю, максимально ніжне.
Дуже легко жується, дуже приємна текстура м'яса, взагалі не схожа на курку, більше навіть схожа до такого м'яса типу свинина або яловичина. Маринад смачний, злегка відчувається легка кислинка, куркума і базилік зробили свою справу. Ну, клас! Ось так смачно. А тепер маринад на основі соєвого соусу та аджики. Розрізаємо. Подивіться, скільки соку. Трішки збираю сік на дощечці і куштуємо. Відчувається така приємна пікантна гостринка за рахунок аджики, а вона у нас дуже гостра. Здалеку відчувається присмак соєвого соусу, але він дуже доречний в комбінації з цим м'ясом. Також дуже ніжно тим, хто не полюбляє свинину. І курка вже набридла, то це просто ідеальний варіант. За смаком м'ясо, воно абсолютно ні з чим його не порівняти, воно має свій такий окремий повноцінний смак. Експериментуйте з смачними маринадами, готуйте за нашими рецептами і впевнений, ви будете приємно здивовані. Друзі, і традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний YouTube, залишайте свої соковиті коментарі. До нових смачних зустрічей. Па-па!